В дикій природі сіаманги мешкають на острові Суматра та на півострові Малака у гірських та дощових лісах. Більшість свого життя вони проводять на деревах. Ця родина мавп єдина в Україні. І вже третій рік поспіль щасливе подружжя радує керівництво зоопарку поповненням. Разом з парою сіамангів мешкає їхня трирічна донька. А 2 тижні тому в них з'явився ще один малюк. Малеча не розлучається з мамою ні на хвилину. В свою чергу матуся дуже відповідальна та турботлива.
Контакт с матерью сохраняется довольно долго, постепенно он начинает слазить с нее периодически, далеко не отходить. Ну, до года контакт идет очень тесный. И потом постепенно, постепенно, все дальше, дальше детеныш переходит постепенно к самостоятельной жизни.
За словами Павла Жданова, родина сіамангів дуже дружня. А старша сестричка проявляє неабияку цікавість до малюка.
Самец даже, так сказать, частично ревнует самку, вот особенно к персоналу. Ну, самка очень покладистая, общается при необходимости, общается с людьми. Надеемся, что в скором времени покажет нам как следует даже своего детеныша. Нам удастся его рассмотреть, определить пол и потом придумать ему имя.
Також поповнення є в родині мавп-мандрилів, які теж є тільки в Миколаївському зоопарку. Влітку в них народився хлопчик. Наталя Паламарчук, Павло Ткаченко, МСН.